Міська влада підтримала, а банк профінансував проєкт зі створення у Кривому Розі 5 клубів фінансової грамотності. Заявок від навчальних закладів на участь у конкурсі було набагато більше. Та зрештою отримали таку можливість 5 ліцеїв. Там упродовж навчального року старшокласники та навіть їхні батьки зможуть грати в фінансову настільну гру та вчитися, як правильно розпоряджатися грошима. Старт пілотному проєкту днями дали у Криворізькому економічному університеті.
Як тільки нам запропонували фонд гарантування вкладів фізичних осіб взяти участь в пілотному національному проєкті зі створення клубів фінансової грамотності, відразу наші заклади відгукнулися. Влітку були такі обговорення, дискусії, заповнювали реєстраційні картки, мотиваційні листи. І ось сьогодні відбудеться урочисте відкриття в місті Кривому Розі нових клубів фінансової грамотності.
Криворізька мерія підписала меморандум про співпрацю з фондом гарантування вкладів фізичних осіб в роботі з підвищення культури фінансової грамотності серед старшокласників. У вільний від уроків час діти навчатимуться керувати фінансами, отримають знання з економіки та банківської справи.
Фінансова культура – це коли або дитина, або підліток, або доросла людина, українець, він не тільки знає фінансові якісь інструменти, а він їх може практично приміняти на практиці. Ну, причому це робить на автоматі. От наша задача – натренувати наше суспільство, знати, використовувати усі фінансові можливості, які в нас в державі є. І в них цих можливостей достатньо.
Економічні знання діти отримуватимуть через гру.
За допомогою нашої української розробки ігротехнологічної настольної гри. За допомогою, за залученням експертів, за залученням теоретичного матеріалу, але практичний навик, практичний доступ керування фінансами особистими діти будуть залучати саме, коли вони будуть гратися в настільні ігри. Ця гра сертифікована Міністерством освіти і науки. Вона єдина в Україні, яка може бути використована в школі для того, щоб це робити.
10 вчителів впродовж 10 навчальних місяців опановуватимуть знання, щоб стати тренерами клубів. Їх навчатимуть менори, амбасадори фінансової грамотності фонду гарантування. Це досвідчені експерти, які мають практичний досвід створення персонального бюджету та правильного керування ним. В Україні вже працює 180 таких клубів. Утім, в нашому місті вони вперше відкриті за спонсорської підтримки банку, а не за гроші школи чи громади, як в інших містах України. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.